Друзі, мої вітання! Я Тетяна і ви на каналі Магія рослин. Сьогодні займаємося секаторами, робимо заточку. Давайте я вам продемонструю, як саме я перевіряю, наскільки потребує заточку секатор, як її зробити якісно і як підготувати секатор до наступного сезону. Маю три секатора бренд ARS, японський професійний інструмент. Це новий секатор. Це така ж сама модель, тільки секатором я працюю 4 роки. Більше чоловік працює, тому що розмір 8 більше підходить для чоловічої долоні. А це секатор саме мій. Перевірка заточки на серветці я вважаю найвищим показником. Новий секатор. Подивимося, як він ріже. І чуєте звук. Тепер беремо секатор, який був вже в роботі і який ми вже заточили. Тобто ми вже його підготували до сезону. Мій секатор, яким я працювала, весь сезон працювала, інтенсивно працювала, але заточку ще не зробили. Замінає серветку, ну, самі бачите. Тепер перевіримо на папері. А тут ріже. Хоча ви бачили, як по серветці працює. Важливо не тільки загострити секатор, але й відрегулювати його. Це викруткою та ключем робимо. Маємо засоби для чищення від іржі, рослинних залишків, точильні камені і в кінці змащуємо інструмент. Це новий секатор, блищить його руків'я. І такий самий, тільки старий секатор ми вже повністю розібрали, почистили та загострили. І так робимо в кінці сезону, щоб якісно підготувати секатор до роботи. Головне не загубити деталі і правильно зібрати. Точильні камені різної зернистості. Їх краще перед використанням залишити у воді. Поки йдуть бульбашки, камінь у воді і потім вже застосовуємо. Гумка для видалення іржі. Вона працює як ластик. Використовую рік, швидко прибирає іржу, я задоволена. Захист від іржі та плавність ходу, за це відповідає мастила камелії. Не дешеве, можна інше використовувати, але витрата мала, має високу в'язкість, натуральне, не має запаху і в цьому переваги мастила камелії.
На прикладі мого секатора покажу чистку, як гостримо та регулюємо. Мій контент більше для садівниць. Багато хто не знає, як правильно це зробити, тому поетапна зйомка. Цей секатор в роботі 4 роки. Його називаю для жіночої руки. Моя суб'єктивна думка. Я спробувала багато секаторів в роботі, і тут чудове співвідношення – ціна, якість, комфорт. Не такий брудний секатор, як був попередній, тим, що обрізав чоловік, там дійсно багато вичищали щіточками бруд, рослинні залишки. Ну, це все залежить від об'єму робіт, що ви різали, скільки різали. Тут такого немає. І я намагаюся одразу після роботи протирати антибактеріальними вологими серветками всі секатори. Лезо має покриття від іржі, це супер. Заточку непогано тримає, але якщо був великий об'єм робіт, можна гострити і впродовж сезону. Ось так ми лезо витягуємо з руків'я. Головне, всі деталі в одне місце, щоб нічого не загубилося. Сухою ганчіркою протираємо, бо є залишки мастила. Щіточкою зі всіх щілин прибираємо рослинні рештки. Чистка всіх без виключення деталей. Це пружина з червоними амортизаторами, вони з гуми. До речі, до професійних секаторів можна замовити запчастини, якщо загубили чи вийшли з ладу. Я протираю амортизатор антибактеріальною серветкою, а чоловік пружину чистить. Такий стан леза, невеличкі цяточки іржі є, гумкою прибираємо їх. Я влітку показувала коротке відео, як чистила з іржею ножиці з високовуглецевої сталі, саме такою гумкою. Це швидко, легко і, головне, результативно. Для грубої заточки точильний камінь, це його упаковка, і тут ми бачимо зерністість 150 на 400. Він має дві кольорові смужки. Одна 150, інша 400. Ми підправляємо кромку секатора. Якщо отут є якісь зазубрини, якісь пошкодження, можливо, проволоку хтось різав, то це все ми підправляємо грубим каменем. Потім працюємо камінь. Ось він такий має вигляд. 320 на 600 зерністість цього каменю. І вже заключна заточка – це камінь зерністість 1000 і більше. У нас є японський точильний камінь, і можна дешевше буде камінь Стафур 2000. Це вже ми коригуємо, підправляємо заключний етап. Все можна придбати у мене в інтернет-магазині «Магія рослин».
Камінь краще зволожувати. Це не обов'язково, але краще зволожувати. Від виробника вже є заточка, вона під певним кутом, і по цій заточці ми проходимося точильним каменем. Тобто ми його ставимо під невеликим кутом, приблизно 15 градусів. І так робимо декілька разів. Ну, це ми показуємо повільно, щоб розуміти, які рухи. А зазвичай це все робиться в декілька разів швидше. Так, це вже інша зерністість у цього каменю. Так само під кутом розміщуємо і з двох боків працюємо. І останній. Зворотню частину ми правимо в площині, камінь зерністість 2000. Я вам все швидко показала, а насправді часу на гострення йде багато. Це не одна хвилина, а може бути і 30, і година. Секатори наші вже зібрані, загострені, і тепер регулюємо. Буває, секатор, як я кажу, заскакує, немає плавності. Тоді потрібно послабити ключем або іноді навпаки більше затягнути. З власного досвіду регулюємо секатор зазвичай після обрізання гілок в діаметрі 1 см і більше, де я прикладаю багато зусиль. Тому, якщо важко, не вистачає сили, вже краще зрізати гілкорізом, який має довгі ручки, і вони ж виконують роль важелю, нам тоді легше працювати. Це був наш досвід, а ви в коментах, будь ласка, діліться, як ви це робите, як у вас відбувається цей процес. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!